Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира в ЖК «Нивки-Парк» від забудовника «Інтергал-Буд». В квартирі зроблений ремонт з дорогих та екологічних матеріалів. Це гостьовий санвузол. Мебель та техніка від відомих світових брендів. Вінілове покриття підлоги, в санвузлах є підігрів. Вертикальне озеленення з автоматичним поливом. Сміливе рішення з вмонтованим холодильником в кухонний острівець. Це майстер-спальня з ортопедичним матрасом преміальної якості. Все продумано до дрібниць. Ремонт робився для себе, а не для продажу. Це гардеробна кімната, із якої ми одразу попадаємо в санвузол.